Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У Сполучених Штатах Америки ще не закінчився так званий медовий місяць Трампа, завтра закінчується. А багато що хто з американців вже починає жалкувати, що вони не обрали адекватного Помпео, так, а вирішили проголосувати по приколу. Так. І обрали людину шість разів офіційно банкрута. Хто його витягував відтіля із цього банкрутства, що він знову був на лижах? Невже не друг Володя? Ну хто же ж то витягував? Ну так же ж не буває. Ми ж з вами говоримо про те, що безпричинних явищ не існує. І тут же кажемо, а от шість раз банкрутував. Ну, це говорить, що він ніякий економіст, так. Може, в нього якісь інші є там чудові властивості і особливості, так. Коли він там організовував конкурси краси в Москві. Але ж зараз справа не про те. Ну, от його абсолютно імпульсивні оці рішення. А люди, які йому відповідають, виявляється, розбираються в економіці, виявляється, розбираються в політиці, розбираються в геополітиці і б'ють у <clears throat> найболючіші місця. І от зараз оці всі колишні друзі, брати, майже один народ, канадці, мексиканці, європейці, китайці і інші, до яких присікався пан Трамп, відповідають те, що лікар прописав. Ну, наприклад, мита на сільськогосподарську продукцію. Це удар по електорату, по реднекам. <laughs> Так. Цього діяча. Далі. Мита на продукцію побутового характеру. Перш за все, оці всі машинки, так, які використовуються на кухні, і не тільки на кухні. Це ж всі американці, це мільйони американців цим користуються. А тепер воно подорожчає. Хто винен? Далі по засобах особистої гігієни, по різних миючих засобах і так далі, і тому подібне. Ну, це теж те, що лікар прописав. Тобто вони обирають ті товари, які будуть волати до рядових американців: ви ідіоти, за кого ви проголосували? От дивіться, що ви отримали. Так. Ну це ж так. Так, от оце все робить Канада, Мексика, деякі європейські країни, Китай там, і інші держави, Бразилія, наприклад. І це ще ж тільки початок. Тільки початок. Якщо він 6 разів банкрутів з власною фірмою, то сьомий раз це буде банкрутство всієї держави, яку він очолює. Тому що отак себе поводити абсолютно по-дебільному, <laughs> так, приймати рішення. Я думаю, що закінчиться це все, а на чорній скам'є, скам'є подсудимых, будуть сидіти Трамп і Маск. Так, оце два таких антигероя, які, ну, будоражать світ. Ну, займався б він своїм космосом, відправив би себе улюбленого разом з Трампом на Марс. І все було б хорошо. І ще б туди Путіна прихопили. Так. І були б проблеми в світі вирішені. Так. А так, що ми маємо з вами? А ми маємо те, що маємо, як сказав один президент України.